Ну ось, ми біля річки. У! Вона шумить дуже сильно. І зараз я спущусь до каміння і вам покажу, яка це вода. Ну ось, о, ми вже близько. Я ледве кажу, тому що тут дуже великий шум водоспаду. Ну, майже водоспаду. Не такий великий, але дивіться, яка вона бурхлива, тому що вона котиться прямо з гори. Звісно, її тут не видно, але вона може навіть ведмедя така штука, ну, збити. Може. І якщо ви зараз всі поставите лайки, підпишетесь та щось напишете в коментарях, то я піду по цим камінням. Ну що ж, я бачу, всі лайки поставили, а ні, стоп. І ще чекаємо. Тепер поставили. Ну що ж, ідемо. Так. Обережно, каміння слизьке, вода на нього піднімається. Ну да. І тут ось який обрив. І я зараз його перестрибну. Так. Ну ось, ми вже у водоспада. Дивіться, яка вода. Дуже холодна. Це тому, що зараз осінь. <laughs> Добре. Ну що ж, полізли далі. Опа! Головне не звалитися. Я професіональний паркурист. У! А воно міст. Як бачите, це у Трускавці. Ми поїхали на карпатському трамваї. Бажаю і вам такої гарної відпустки на трамвайчику. А ось дивіться, тут вода бурхлива, а вже через секунду майже заспокоїлась. А там взагалі нормально. <laughs> Хлопчик не лізе, а він навіть не знає про вміння скалолазіння. Ну що ж, а ми ліземо далі. Як я вам і обіцяв, якщо всі підпишуться і поставлять лайки. Обережно. І оп! Є! <laughs> Ми дісталися сюди. Дивіться, як тут класно!
Люди взагалі майже сюди не йдуть. Лише я. <laughs> Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь. Будь ласка, це, мабуть, дуже класна мандрівка. Може, і вам сподобається, їдьте на карпатському трамваї у Трускавці. Ну, я собі бажаю приємної відпустки, а вам бажаю гарного настрою.